Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо тиждень математики. І в нашій телестудії сьогодні математика. І ви всі знаєте, що математика – це цариця всіх наук. Тому сьогодні в гостях у нас є королеви математики – алгебра і геометрія. Будь ласка, знайомтесь, вітайте їх.
І сувора, й солов'їна математика країна, праця тут іде завзята, вміли спритно рахувати, вмій ділити, віднімати, множить швидко й додавати, вмій швиденько все збагнути, першим відповіді бути, наш девіз все гарно знати, вміти добре рахувати, виростаймо ж і у путь, хай знання із нами йдуть, ну а потім в результаті все як слід підсумувати, розділити на усіх і багатство й щедрий сміх. Цифри можна прочитати і про все на світі знати, скільки коксу том нам треба, й про політ космічний в небо, скільки зір дрібних, як росо і веснянок є на носі. Все уміти пов'язати, про складне й просте сказати, наш девіз все гарно знати, вміти добре рахувати. Виростаймо ж і у путь, хай знання із нами йдуть, ну а потім в результаті все як слід підсумувати, розділити на усіх і багатство й щедрий сміх. Наш девіз все гарно знати, вміти добре рахувати, виростаймо ж і у путь, хай знання із нами йдуть, ну а потім в результаті все як слід підсумувати, розділити на усіх і багатство й щедрий сміх.
Ми вітаємо всіх, хто любить математику та дивиться нашу передачу.
Ми вітаємо всіх, хто не любить математику. Е, сподіваємося, що після нашої передачі, яка сьогодні виходить в ефір уперше, ви обов'язково полюбите цю нелегку, але таку цікаву науку.
Будьте уважні, упродовж передачі ми поставимо низку запитань, відповівши на які ви зможете здобути призи.
Сьогодні в програмі огляд листів наших дописувачів, корисні поради, серйозні та жартівливі, для тих, хто хоче знати більше, математична вікторина, рецепт приготування домашнього завдання.
Про це та багато іншого за хвилинку. А зараз послухайте математичний прогноз на тиждень. Наступного понеділка на уроках математики провчить циклон самостійних робіт. У вівторок над партами учнів, які систематично не вчать математики, пройдуть зливи сліз, викликані низькими балами за самостійні роботи. У середу на тих, хто не виконає домашнє завдання, чекає град з мокрим снігом і шквальним вітром, а також грім і блискавка.
Я слайди не представляю. Я слайди не представляю.
У четвер через незнання правил окремі учні відчують зниження оцінок до чотирьох-п'яти балів, а старшокласники – до одного-двох балів.
Я буду шукати.
У п'ятницю під час написання контрольних робіт непроглядний туман згуститься навколо учнів, які гаяли час на попередніх уроках, а навколо старанних учнів буде сонячно, навіть спекотно. Температура їх знань підніметься до дванадцяти балів.
Це був прогноз на наступний тиждень, а тепер огляд листів. Нам дуже приємно, що після опублікування в пресі оголошення про нашу передачу до нас надійшли листи із цікавими запитаннями.
П'ятикласник Тарас пише: навесні моя молодша сестра попросила мене зробити дві грядки для квітів трикутної форми. Довжини сторін трикутників мають дорівнювати чотири метри, вісім метрів і два метри. Кілька днів я даремно старався, перекопував землю. На жаль, нічого не вийшло. Довелося зробити квітник прямокутної форми. Сестра заспокоїлася, а я й досі не можу зрозуміти, в чому справа.
Давайте запитаємо глядачів, чому Тарас не зміг зробити квітник трикутної форми із сторонами чотири метри, вісім метрів та два метри.
Діти, хто знає правильну відповідь, піднімайте руки. Будь ласка, Ярослава.
Тому що сторона нижня повинна бути од одного, а дві повинні бути однакові.
Правильна відповідь на це запитання така. Тарас забув властивість трикутника. Сума двох сторін будь-якого трикутника більше за довжину третьої сторони. Якщо трикутник Якщо не виконується ця умова, трикутник побудувати неможливо. Дівчинка попросила зробити квітник трикутної форми з довжинами сторін чотири метри, вісім метрів і два метри. Тут сума довжин двох сторін менша від довжини третьої сторони. Тобто, Тобто чотири метри плюс два метри дорівнює шість метрів, менше восьми метрів. Трикутника з такими сторонами не існує.
Продовжуємо огляд листів. Із запитанням до нас звернувся Богдан. Він пише: на уроці фізкультури ми здавали біг. Першого разу я пробіг дистанцію за три цілих вісім десятих секунди, другого разу за три цілих три десятих секунди, а третього разу за три цілих одну десяту секунди. Чому вчитель записав мені результат три цілих чотири десятих секунди, адже жодного разу у мене цього результату не було?
Ну, ро- хто розкаже, що тут потрібно було зробити, якщо було три виміри? Будь ласка, хто? Влад.
Треба було додати всі результати і поділити на суму їх сторін. Ну, на кількість.
На кількість доданків, да?
Вчинив правильно, він скористався середнім арифметичним. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно суму цих чисел поділити на їх кількість. Тобто три цілих вісім десятих додати три цілих одна десята, додати три цілих три десятих і поділити на три, дорівнює три цілих чотири десятих.
Середнє арифметичне нерідко використовують у повсякденному житті. Тільки застосовувати його потрібно правильно, щоб не вскочити в халепу, як це трапилось з героєм гуморески, яку ви зараз почуєте у виконанні заслужених артистів нашої школи.
Ти чому такий веселий?
Я Дене, до, до сьогодні не знав, що математика така прекрасна наука. Але я до неї то, е, трохи байдуже ставився, не завжди, розум, не, не завжди розумів, не завжди виходила правильна відповідь. Але після вчорашнього уроку я зрозумів, що я, я полюбив її на все життя.
А що ж було на вчорашньому уроці?
Ми вивчали тему середнє арифметичне, і вдома я ретельно обдумав цю тему і дійшов висновку: середнє арифметичне – геніальний винахід людства.
М, Чому ти так вважаєш?
Е, е, ось подивися, е, скільки ти балів вчора отримав е, з математики?
Одинадцять.
А я п'ять. Отже ж, е, одинадцять додаємо п'ять дорівнює шістнадцять. шістнадцять ділимо на нас, на нас двох і виходить по вісім балів кожному. Це ще не все. О, о, о котрій годині ти прийшов до школи?
Восьма п'ятнадцять.
А я о восьмій сорок п'ять. Е, Отже, ми прийшли о восьмій тридцять і ніхто з нас не запізнився на урок.
Добре, ти мене переконав. Ну, почекай. Прощавай, мені треба в магазин.
Дене, купиш мені кеди тридцять шостого розміру?
Добре, куплю.
Наступного дня!
Дене, купи... Е, доб... до... Добрий ранок, Дене. Ти купив мені кеди?
Купив ось. Е, три двадцять восьмого розміру і сорок четвертого.
Та, та що ж це таке? Я, ку- я просив тебе купити кеди тридцять шостого розміру.
Тобто, це і є твій тридцять шостий. Ось дивись. сорок четвертий розмір. Додаємо до двадцять восьмого. І це ділимо на два. Получається твій тридцять шостий розмір.
Та що ж це таке? Е, один великий, а другий маленький.
Ну, чому це?
Що ж то за наука така математика?
Математика.
Середнє арифметичне, геніальний винахідник.
Винахід.
Валерій Іванович пише: мій син навчається в п'ятому класі. Під час виконання домашнього завдання з математики він жодного разу не обійшовся без калькулятора. Чи знаєте ви властивості дій додавання, віднімання і множення чисел, які допомагають в обчисленнях?
На це запитання дадуть відповідь глядачі в студії.
Рука, Влад.
двісті.
двісті. Як ти, як ти розв'язував?
сто сімдесят п'ять додати двадцять п'ять буде сто, а триста буде.
Дві.
І шістдесят один плюс тридцять дев'ять.
Молодець, триста. Так, другий приклад. Відповідь правильна. Рука, будь ласка. Феденько, ти вирахував?
п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят.
Як ти вирахував?
Ну, чотири тисячі чотириста додав до шістдесяти, а потім.
До шістсот. Молодець, буде, буде скільки?
О, до шістсот. Буде п'ять тисяч додав до дев'ятсот шістдесят.
дев'ять.
Молодець, дякуємо. Слідуючий. Олічка, давай.
Буде чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят. Як ти рахувала?
Я двадцять п'ять помножила на чотири, а потім на сім.
Молодець. Молодець. Одержуєш смайлик. Так, п'яте завдання, будь ласка. Правильна відповідь. Нам щось за дужки треба винести, тоді простіше буде. А в дужках додати які числа?
шістдесят дев'ять тридцять один.
шістдесят дев'ять і тридцять один.
Ну, і буде скільки? шістдесят дев'ять і тридцять один. Скільки буде? Влад?
сто.
сто. І помножити на скільки? На двадцять сім.
На
Правильна відповідь?
Три тисячі.
Влад відповідає.
три тисячі двадцять сім. Ні.
На двадцять сім. Швидше. За дужки. двадцять сім. Хто сказав п'ятдесят дев'ять?
Ось.
Ну, Петрук, будь ласка, п'ятдесят дев'ять, якщо винесемо за дужки. Далі що в нас в дужках залишиться?
Дужках
Який дріб залишиться?
два і три, дві треті.
Дві треті і одна третя. Разом буде?
Е,
Три третіх. А три третіх це що?
Це одна частина.
Одиничка. А що б ми не множили на одиничку, буде? Те саме, Вітання, яка буде відповідь?
Те саме.
Буде п'ятдесят дев'ять.
Молодець.
Щоб одержати високі бали за контрольну роботу, потрібно бути уважним на уроках, з'ясовувати всі незрозумілі питання, завжди виконувати домашнє завдання, працювати додатково.
Нагадуємо, що в ефірі телепередачі «У світі математики» і наша постійна рубрика для тих, хто хоче знати більше.
Число мільйон – велике чи мале?
Наприклад, один мільйон хвилин становить шістсот дев'яносто чотири доби, десять годин і сорок хвилин.
Якщо вважати, що крок людини дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра, то зробивши мільйон кроків, людина подолає сімсот п'ятдесят кілометрів. Це відстань, наприклад, між містами Тернопіль і Миколаїв. Існують спеціальні назви для великих чисел. Найбільш розповсюдженими є такі назви: мільйон, тисяча тисяч, мільярд, тисяча мільйонів, трильйон, тисяча мільярдів, квадрильйон, тисяча трильйонів. Далі, приписуючи щоразу по три нулі, дістанемо послідовність чисел, що мають, що мають назви квінтильйон, секстильйон, септильйон, октильйон, нонільйон.
У повсякденному житті ці назви використовують рідко. Зазвичай великі числа записують і читають у вигляді степенів числа десять. Мільйон – десять у шостому степені, мільярд – десять у дев'ятому степені, трильйон – десять у дванадцятому степені, квадрильйон – десять у п'ятнадцятому степені, квінтильйон – десять у вісімнадцятому степені, секстильйон – десять у двадцять першому степені, сепстильйон – десять у двадцять четвертому степені тощо.
У сімнадцятому столітті на Русі було створено систему числення, яку називали великим слов'янським числом. Слово «тьма» означало тисячу тисяч, тьму те називали легіоном або леодром, леодр леодрів – вороном. В одному рукописі того часу є згадка про велике число, яке називали колодою. Воно дорівнювало десяти воронам. Про це число літописець сказав: за це число немає більшого. Про яке число в десятковій системі числення йдеться? Чи існує число більше, ніж колода? Запрошуємо наших глядачів узяти участь у, вік... у вікторині. Ті учні, які першими дадуть правильні відповіді на запитання, здобудуть призи.
У Миколи і Тетяни було порівну зошитів. Микола подарував Тетяні два своїх зошити. Наскільки більше зошитів стало в Тетяни, ніж у Миколи?
Діти, хто знає правильну відповідь, піднімайте руки. Правильно відповідь.
Правильна відповідь на чотири зошита.
Хто сказав правильно?
В одного громадянина був батько Микола Петрович і син Олексій Володимирович. Як звали громадянина?
Володимир Миколайович.
Хто?
Петрович.
Ще, ще, ще.
Володимир.
Володимир Миколайович.
Дві дівчинки сказали Володимир. Хто ще сказав Володимир?
Я казала.
Ні, ні, Володимир.
Володимир Миколайович.
Хто сказав Володимир?
Я і Марина.
Три, троє, четверо сказали правильно. Володимир, давай, будь ласка.
Володимир Миколайович.
Правильна відповідь – Володимир Миколайович.
Так Влад казав.
Ну, і,
То я що не кажу?
Влад казав, Володимир Миколайович.
і Влад, ну, значить, і Влад один.
Та він тільки один казав, Володимир Миколайович, повністю.
А Гіта на п'ять метрів нижче, чим Ніта. Чим Чіта. Хто заліз вище, Зіта чи Гіта, і на скільки метрів?
Кажіть, кажіть.
На три метри.
А хто?
На три, ще на скільки? На три, і ще.
Четверо.
На три. Так, швиденько тільки. Слідуюче питання.
Іван, Богдан і Степан прийшли до перукарні. Підстригши Івана, перукарша сказала: подивись, скільки грошей у ящику, поклади скільки ж і візьми дві гривні здачі. Те саме перукарня, перукарша сказала і Богдану, і Степану. Після чого з'ясувалося, що грошей в касі немає. Скільки грошей було в касі перед тим, як заплатив Іван?
Ноль. Ноль, ноль, ноль.
Так, ще.
Не було. Не було, бо хто як взяв, той положив.
Так, ще які варіанти? Будь ласка, дівчинка.
Ну я ж це Гушина.
Так, ще є варіанти відповіді? Будь ласка.
Дві гривні.
Так, дві гривні. Ще які варіанти? Слухаємо. Правильна відповідь?
Правильна відповідь – гривня сімдесят п'ять.
Рецепт приготування домашнього завдання з математики.
Домашні завдання готують зі свіжих знань, набутих на уроках, і сушених, прочитаних у підручниках. За консистенцією домашні завдання бувають густі десять-дванадцять балів, середні сім-дев'ять балів, рідкі, напіврідкі чотири-шість балів, рідкі один-три бали. Для приготування густого домашнього завдання необхідні такі інгредієнти. Уважність на уроці дванадцять грамів, працьовитість дванадцять грамів, старанність дванадцять грамів.
Щоб випробувати рецепт як домашнє завдання, пропонуємо вам задачу. Одного разу у світі чисел стався скандал. Дріб п'ять десятих кричав сусідові дробу одна друга, щоб той відійшов від нього якомога дальше, бо з таким малим дробом йому соромно стояти поруч. Тоді з'явився він, найбільш справедливий у математиці, і всіх заспокоїв. Хто він?
Який знак з'явився? Правильні відповіді.
Або ділення.
Настя. нуль цілих п'ять десятих і одна друга.
А, знак менше.
Молодець, Ярослава. Ну, стомились уже за день, не хочеться думати.
Тут треба було перевести.
Молодець.
Нашу передачу завершено.
Дякуємо за увагу.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Рахуємо смайлики.
П'ять.
Виходимо, у кого є смайлики, виходимо, виходьте, будь ласка, в кого є смайлики. Кому королеви з математики вручили смайлики? Будь ласка, королеви. Королеви. Перевірте, скільки смайликів отримали учні. Так, у Влада найбільше. Скільки у Влада?
П'ять.
П'ять смайликів. І, у, і, і трошечки менше в кого?
У мене.
У Ярослави, в тебе три.
І Тані три.
Три.
І ще в кого? Три. А порівну немає ще п'ять. Значить, найкмітливіший математик, учень восьмого класу Владислав Винниченко. Будь ласка, королеви математики, вручіть йому грамоту.
Спасибо.
Займіть, будь ласка, свої місця. Ой. Дорогі діти, сьогоднішню передачу вели для вас ведучі Інна Приходько і Іван Лубко, учні восьмого класу. Привітайте їх і подякуйте їм. У підготовці до сьогоднішнього свята активну участь брали учні сьомого класу, тому Косарська загальноосвітня школа першого-третього ступенів нагороджує учнів сьомого класу за активну участь у проведенні математичного тижня і підготовці проекту в ефірі «Математика». Будь ласка, хтось представник сьомого класу є?
Іди на.
А також нагороджую учнів восьмого класу, які взяли найактивнішу участь у проведенні цього конкурсу проекту в ефірі «Математика». Тому у нас королеви математики були з восьмого класу. Така честь їм, вручаємо їм грамоту. І, шановний ведучий, вийдіть, будь ласка.